Бог нам дав волю, і ми не раби. І ми обираємо на цій землі, бути нам з Богом чи ні. Тому що ангели, вони безправні, і вони вже не можуть нічого зробити, і в них немає цієї волі. А у нас, у людей, у нас є ця воля, і ми вибираємо на цій землі нам служити Господу чи ж служити дьяволу. І Господь любить усіх, так же, як за зміну людини. Є як діти. Одна дитина покірна і послушна, їй раз скажеш, там два скажеш, і вона послухає, а другій дитині з цієї же сім'ї потрібно несколько раз говорить, показувати, приміри ставити. Так же й ми, люди дорослі. М- Бог говорить так, ми можемо не послухати, можемо сразу не послухати, або може сразу в нас не получаться. Ну коли Бог буде бачити искреннее желання серця, то Він буде допомагати, і Він не залишить людину. І не потрібно думати, що от я все, я те зроблю, я те оставлю, там звички, якісь ще щось, а потім я прийду до Бога. Тому що це уловки дьявола. Людина може мінятися, все своє життя пробувати, даже може в неї щось получаться, але в итоге вона не, не дойде до цієї цілі, до цієї грані. І вона буде це все пробувати, пробувати, і не знає, коли вона і не стане її на цій землі. А Бог предлагає допомогу безплатну, безоплатну. Йому нічого від нас не потрібно, йому треба тільки наше серце, щоб ми віддали своє серце йому в своє розпорядження. І це наскільки лучше, краще жить, я кажу по собі, тому що багато людей бояться довіритися Богу, а Бог хужого не хоче. Ви представте, якщо він сам прийшов в тілесному віді, щоб спасти людство, то наскільки в нього велика любов, наскільки він люблячий і добрий, щоб допомогти кожній людині, він предлагає свободу на цій землі і предлагає вічне життя. І це вічне життя чи з ним, чи в аду, вибирать нам на цій землі. Отакі правила, отакі условия. Раніше треба було просто, не, ну, не треба було, раніше просто в Бога вірили, як по Старому Завіту. До приходу Ісуса Христа, хоча Ісус Христос був до сотворення світу. Але Бог все зробив так, помінялись правила, щоб люди не поклонялись ідолам, а щоб вони дивились, взирали на Ісуса Христа і мали свободу, і мали надію, і віру мали. Тому що без віри Господу угодить не можна, і віру і ту надо просити. Усе надо просити. Це то есть, коли ти просиш, ти довіряєш своє життя Господу. І Він сказав, що віруючий в мене не засоромиться і не обманеться.